Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні говоримо про трейдинг, а саме про правило повторного перезаходу. Для чого воно нам потрібно, як ним користуватись та як його використовувати при вашій торгівлі, це все я буду розповідати в цьому відео. Тому додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі, ну і звісно підписку на DEFI U A YouTube канал. Ну що ж, друзі, спочатку вам покажу графічно, як відображається це правило саме в сторону лонга та шорта, після чого перейдемо до реальних прикладів саме наших активів, які я вже для вас відібрав по Трампу, Ініту, Промпту та Т Р Б. Саме в Трампі та Ініту будемо показувати шортовий сценарій і правило перезаходу, як там використовувати для того, щоб заробити на цьому гроші. А в промпті Т Р Б буду вам показувати лонговий сценарій. Ну що ж, беру я горизонтальну лінію і уявіть собі, що в мене десь ось тут присутній рівень по ціні п'ятдесят три двісті один. Саме зараз вам буду показувати правило повторного перезаходу при лонговому сценарії. Для цього я беру інструмент, до прикладу, траєкторія, і уявімо собі, що ціна десь відкрилась знизу і підходить до нашого рівня. Далі вона стоїть біля цього рівня, в консолідації, набирає енергію і може його пробити. Пробиває, робить хибний пробій, і в нас йде відкат. Після чого, як ви можете побачити, ціна актива знову ж таки ходить біля нашого рівня і вниз нас не пускають. Так от, перший важливий критерій – це те, що якщо у нас є актив, він підходить до якогось сильного рівня, і ви бачите, що біля цього рівня нас тримають, картинка лонгова, сильного відкату немає. Це дуже важливо, тому що так ми зможемо по нашому правилу повторного перезаходу зайти саме при повторному підході до нашого рівня в лонг і на цьому заробити гроші. Так от, перший основний критерій та пункт – це те, що картинка у вас має не ламатись, тобто вона має зберігати лонговий сценарій. Тут, як ви можете побачити, у нас зберігається лонговий сценарій. Другий важливий пункт – це те, що актив не повинен давати відкат більше як тридцять процентів за один день, звісно, на одному етару. Що таке етар? Це середньостатистичний рух актива за певну одиницю часу. В нашому випадку я беру таймфрейм один день, тобто як у нас актив може ходити за один день в сторону лонга або шорта, саме в еквіваленті долара. Ну уявіть собі, що Трамп, до прикладу, може ходити на один долар в середньому в лонг або в шорт. Тому в нашому випадку, якщо би Трамп дав би відкат від даного рівня п'ятдесят три двісті один як мінімум на тридцять процентів і більше, я би не зміг використати дане правило повторного перезаходу і на цьому заробити гроші. Це важливий момент, це другий критерій. Третій критерій, друзі, це те, що у вас має бути затухання волатильності біля рівня. Що таке затухання волатильності? Це те, що актив має плавно підходити до вашого рівня, тобто він не має ходити різко вгору або вниз. Якщо йде повишена волатильність, такий актив на правило повторного перезаходу в сторону лонга при лонговому сценарії ви не маєте права заходити, тому що вас викинуть по стопу і ви втратите свій відповідно процент від депозиту. А ще гірше, якщо ви торгуєте без стоп-лосів, ви втратите повноцінно свій депозит і будете ліквідовані, що вам абсолютно не рекомендую робити. І все, що почуєте в цьому відео, це не фінансова рекомендація до дій. Я лише ділюсь з вами своїм досвідом і ділюсь напрацюванням те, що дійсно працює. Так от, це був третій критерій, те, що не має бути повишеної волатильності, а вона навпаки має затухати. І четвертий момент, друзі, це те, що актив на рівні не має пиляти цей рівень, тому що якщо він почне його пиляти, звісно, що вам не дадуть зайти в одному із напрямків і заробити гроші. Ось чотири основних критерії. Перший критерій – картинка у вас не повинна ламатися, тобто вона має підтримувати лонговий сценарій або, відповідно, шортовий сценарій. Друге, не має бути сильного відкату від рівня більше, ніж на тридцять відсотків від одного днівного А Т R. Третій момент – те, що не має бути повишеної волатильності біля рівня. І четвертий момент – те, що, друзі, у вас не має пилятися рівень. Якщо ось цих чотири основних критерії, тобто цих пунктів ви запам'ятаєте, таким чином ви будете розуміти, як їх використовувати. Так от, беремо знову ж таки наш сценарій, давайте я його по-новому намалюю. Ось ми знову уявіть собі, що підходимо до нашого рівня, пробиваємо його, відкатуємо. Як ви можете побачити, ми, наприклад, можемо піти ще вниз, постояти, після чого набереться енергія, можливо, ще в нас об'єми почнуть зростати, і нас знов, до прикладу, ось тут почнуть піджимати до нашого рівня. Ми будемо плавно до нашого рівня підходити, у нас не буде повишеної волатильності, і наш актив одразу пробиває рівень, до прикладу, і починає йти потім вгору. Таким чином, як тільки цей актив починає пробивати цей рівень, ми можемо повторно перезайти. Якщо буде дійсно хороший у нас лонговий сценарій і хороша лонгова картинка ще, до прикладу, з одного дня, або там з чотирьохчасовика, або з часовика, ми зможемо на цьому заробляти гроші. Це я вам показав, до прикладу, лонговий сценарій саме графічно. Тепер вам покажу шортовий сценарій. Ситуація точно така ж сама, тільки все зворотньо відбувається. Підходимо до нашого рівня, можемо взагалі зробити якийсь злом тренду, відскочити від цього рівня. Далі можемо його, наприклад, ще раз пробити. Як ви бачите, кожного разу нас знов піджимають до рівня. Тобто у нас картинка шортова не ламається, у нас сильного відкату вгору немає, у нас немає повишеної волатильності, у нас енергія біля рівня набирається і з більшою долею вірогідності, якщо у нас шортовий сценарій присутній, відповідно у нас актив буде йти вниз. А якщо у нас внизу ще й пустота, відповідно там не буде сильного супротиву від покупця лімітного, тому що ніхто не хоче бути наказаний і втрачати гроші. При повторному підході до рівня, як тільки ми підходимо, ми можемо торгувати саме в сторону шорта. Ну а тепер давайте переходити до наших реальних прикладів і розбирати. Перший актив у мене Трамп, таймфрейм один день. Саме з одного дня я ставлю рівні. Ну, відповідно від цих рівнів йде завжди якась реакція, йде боротьба між покупцем та продавцем. І завдяки те, як ми підходимо до цього рівня, що там відбувається, я розумію, що мені потрібно зробити. Тому, друзі, якщо у вас немає розуміння ринку, немає розуміння активів, як вони ходять, не вмієте проводити технічний аналіз, фундаментальний і багато іншого, я це все вас можу навчити. Саме в кінці травня буду запускати навчання по трейдингу, буду передавати свій власний досвід, тому кому цікаво, залишаю зв'язок зі мною під описанням даного відео в коментарях. Саме можете перейти в телеграмі, зв'язатися зі мною та поспілкуємось. Ну що ж, переходимо до Трампа і дивимося, до прикладу, за рівнем вісім дев'ятсот вісімдесят п'ять. Саме ось цією японською свічкою на таймфреймі один день ми створили наш рівень, після чого, як ви можете побачити, він ще був підтверджений хибним пробоєм. І як ви можете побачити, на одному дні ми стояли раз, два, три, і на четвертий день ми вже підійшли до нашого рівня та пробили його. Тобто, якщо ви подивитесь те, що у нас був попередній з чотирьох днів, то ви можете побачити те, що у нас шортовий сценарій, в принципі, зберігався.
Трамп у нас ішов по глобальному низхідному тренду, максимуми та мінімуми кожного разу понижалися, відповідно внизу у нас знаходилася пустота. Як ви можете побачити, дали хибний пробій, після хибного пробою зазвичай має бути імпульс в сторону лонга сильний, але його не відбулося. Тобто ось тут йшла ще сильна боротьба між покупцем та продавцем. Тобто нам вказувало про те, що тут сильніше все-таки виявився продавець, тому що, як ви бачите, не було сильного відкату, до прикладу, навіть на таймфреймі один день. Знову ж таки, ціну кожного разу піджимали до нашого рівня. Тому якщо ми сюди перейдемо на часовик, подивимося, що там відбувалося. Можемо взяти інструмент симулятор і відкрити часовик. На часовику, друзі, ви можете побачити, ось ми якраз і підходили на таймфреймі один день, тобто ця вся інформація тут у нас відображається, що було на годинці. На годинці ми підійшли до нашого рівня. Як ви можете побачити, ми зробили хибний пробій раз, хибний пробій два. Далі, як ви можете побачити, повишення волатильності у нас немає, тобто актив доволі плавно підходить до рівня. Знову ж таки, відкату більше, ніж на тридцять відсотків від днівного А Т R в сторону лонга немає. Як ви можете побачити, картинка у нас зберігає шортовий сценарій, це те, що я вам перше розказував саме і показував графічно. Рівень не пиляється. Тобто, коли ми підійшли до нашого рівня ще раз повторно, ось тут саме, як тільки ми почали пробивати цей рівень, ви мали би зробити що? Обрати коротку позицію, виставити свій стоп-лосс, до прикладу, за хвіст попередньої японської свічки, або за дві японські свічки, або за три, дивлячись, як ви вже торгуєте. Ну і, до прикладу, обрати там take profit, потягнути як мінімум три відсотки. І ось, будь ласка, ви б тут могли би спокійно заробити гроші. Тепер давайте перейдемо на п'ятихвилинку, тому що на п'ятихвилинці доволі гарно видно, чи там є повишена волатильність, який був підхід до рівня. Ось вам, будь ласка, п'ятихвилинка. І ви також можете побачити, був хибний пробій, йшов набір енергії, знову ж таки пустили вниз, витягнули, тобто картинка ще була доволі така шортова, вона не поламалась, у нас не було сильного відкату. Знову пішов плавний підхід до рівня, не було повишеної волатильності, і відповідно ви бачите, ми рівень одразу пробили і пішли нижче. Далі постояли, був набір енергії, зробили зворотній хибний пробій, який підтвердився імпульсами в подальшому, і ми пішли вниз. Тобто при правилі повторного перезаходу внизу ось тут у нас була пустота, тобто, відповідно, сила переважала в продавця. Якщо би ось тут ви би перезайшли, ну, наприклад, тут би ви зайшли би в сторону шорта, і вас могли би, ну, наприклад, ось тут на п'ятихвилинці вибити по стоп-лосу. Не критично, ви б всього-навсього втратили би один або два відсотки від вашого депозиту, в залежності, як ви управляєте своїм капіталом та ризиком. Але якщо би тут перезайшли і знову ж таки потягнули ось цей весь рух, то ви би відбили би свій стоп-лосс і ще би заробили зверху як мінімум два, три, а то і п'ять відсотків. Тому ось для чого правило повторного перезаходу. Для того, що коли картинка не ламається, ви собі можете перезайти та заробити гроші. Ось по Трампу ми з вами пройшлися. І у нас така от красива картинка, яку я вам показав, і показав вам рівень, звідки це все відбувалося. Далі обираємо такий актив, як Init.
Можете побачити те, що в нас є ціна нуль сімдесят один двадцять. Тут доволі важко актив ходить масивно, чесно, не люблю такі картинки, але знову ж таки можливості появляються і їх варто використовувати. Якщо ви побачите, саме ось тут по ціні нуль шістдесят сім п'ятдесят чотири по паранормальній свічці, саме по її хвості, тобто по тіні я провів рівень. Далі у нас було підтвердження і реакція від цього рівня. Ну, після чого ви можете побачити, що знову ж таки нас на протязі там наступних раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на протязі семи днів у нас знову ж таки зберігався шортовий сценарій. Чому? Тому що знову ж таки наші максимуми та мінімуми кожного разу понижалися. Тобто в нас йшов низхідний тренд глобального характеру, ну і також у нас відповідно йшов і локального характеру низхідний тренд. Далі ми підійшли до цього рівня, робили хибні пробої, де у нас ще була реакція, тобто тут у нас була доволі повишена волатильність з одного дня. Такі випадки, коли ви бачите, що йде повишена волатильність на одному дні, на одній годині, на п'яти хвилинці, як ви розумієте, в правило повторного перезаходу ви не заходите, тому що є основних чотири критерії, які я вам тоді на початку відео ще розказав та показав саме графічно. Вчіться завжди собі малювати картинку, рівень і від нього відображати, як ви це все розумієте. Коли ви торгуєте якусь стратегію конкретну, коли ви хочете зрозуміти актив, як він ходить, старайтесь завжди собі графічно все пояснити, намалювати і теоретично пояснити. Якщо ви це зможете зробити, то ви і будь-яку іншу справу в житті зможете зрозуміти, як зробити і отримати максимальний результат. Ну що ж, друзі, переходимо знову ж таки до нашої ситуації. Ви тут можете побачити, що ми підходили до нашого рівня, отримали реакцію, але далі все-таки у нас низхідний тренд зберігався. Так от, давайте подивимося, що в нас тут відбувалося на часовику. Як ви можете побачити з дня, ми тут закрились максимально близько рівня, зазвичай в подальшому нас можуть тягнути нижче на наступний день. Так от, ви тут можете побачити, що в нас відбувалося з часовика. Були хибні пробої, після яких нас кожен раз, як ви бачите, давали реакцію і пішов відкат. Далі у нас пішов відкат доволі невеликий, тут явно не було більше, ніж тридцять процентів А Т Р за один день. І що ви бачите, починають піджимати. Знову ж таки, доволі різкий підхід на часовику, але повишеної волатильності, як на мене, тут не було. Картинка шортова не поламалася. Відповідно, як ви бачите, актив не пиляв рівень, це саме важливе. Ну і знову ж таки, волатильність на п'яти хвилинці, якщо ми перейдемо, там сто процентів було затухання. Давайте подивимося, і ви можете побачити ось наша картинка з п'яти хвилинки. Подивіться, який ідеальний підхід на п'яти хвилинці маленькими японськими свічками до нашого рівня. Це зазвичай призводить до пробою рівня. І саме при правилі повторного перезаходу, якщо б вас тут десь викинули по стопу, якщо б ви тут заходили десь в шорт, ви б повторно перезайшли, і на цьому ви б доволі гарно би заробили. Причому п'ять-десять процентів чистими до вашого депозиту з однієї угоди ви б спокійно могли заробити. Тому, коли ви розумієте, як потрібно правильно заходити при шортовому сценарії та при лонговому сценарії в правило повторного перезаходу, ви на цьому, як ви бачите, можете заробляти доволі неважким шляхом гроші. Основне — це зрозуміти та побачити і вміти собі пояснити. Так, друзі, переходимо до наступних активів. Наступний актив – промпт. І по промпту давайте розберемо ось цю ситуацію. Ви можете побачити рівень нуль двадцять сім сто дев'ятнадцять.
Тобто у нас тут явно переважав низхідний тренд, після чого у нас була зупинка і у нас пішов боковий тренд, тобто пішов набір енергії, відповідно об'єма актива великим гравцем для того, щоб з більшою долею вірогідності потім розганяти ціну в рази вище. Тобто з одного дня ми можемо побачити, що ми пішли нижче, постояли, підходили до нашого рівня, робили хибний пробій раз, хибний пробій два. Сильних відкатів на одному дні саме в сторону шорта у нас не було, і кожного разу у нас було піджаття до нашого рівня. Нас саме цікавить ось цей попередній останній наш день, що там відбувалося і як би ми його могли використати саме локально. Беремо часовик. Ось, друзі, локально ви можете побачити, що актив у нас відкрився в другій ночі, в принципі, недалеко від нашого рівня. Якщо подивитися з часовика, сценарій у нас картинка зберігається лонгова, вона не поламалася. Далі, якщо ви сюди підійдете, подивитеся, ви можете побачити, ми підійшли до рівня доволі різко, тобто була повишена волатильність, що не бажано торгувати. Зробили хибний пробій, але сильного відкату не було більше, ніж на тридцять процентів. Знову ж таки, було піджаття до нашого рівня. Далі, ось тут у нас рівень не пилявся. І якщо ми з вами перейдемо на п'ятихвилинку, ви можете побачити на п'ятихвилинці, ось наш був хибний пробій. Далі йшло накопичення енергії, піджаття до нашого рівня. Знову ж таки, тут ще й був хибний пробій до нашого рівня, сильного відкату немає, повишеної волатильності немає. Знову ж таки, затухання волатильності присутньо? Присутньо, тому що ми підходимо доволі такими маленькими свічками. А далі, як ви бачите, рівень у нас не пиляється. Він пробивається і після чого летить в космос. Ось вам, будь ласка, знову ж таки могли би заробити гроші. Саме основне, щоб ви могли правильно провести рівень, побачити, що біля цього рівня відбувається. А це все навик, це все надивленість і це все приходить з часом. Тому одразу ви це все не будете розуміти. Як мінімум, це потрібно навчатися, на це все потрібно час. І таким чином тоді ви зможете розуміти і торгувати для вашого заробітку. Ну що ж, друзі, розбираємо Т Р Б. Саме зараз якраз наявний приклад актуальний. Якщо ви можете побачити, ціна актива виросла, потім пішла на корекцію. Ходили ми вниз, знизу зняли ліквідність, зробили хибний пробій, після чого тут йшла консолідація, набір енергії і піджаття до рівня. Саме сьогодні, завдяки тому, що біток пішов вгору, відповідно актив також витягнули. Тобто, якщо тут подивитися, сценарій в нас зберігався глобально лонговий, картинка наша не ламалась. Переходимо на часовик. На часовику ви можете побачити те, що ми звідси почали підходити до нашого рівня. Видно також довгі такі тіні. Зазвичай, якщо такі довгі тіні залишають в сторону лонга, в більшості випадках актив викупляють і будуть його розганяти ще вище. Ну, такий задьор проти тренду, в принципі, роблять. От далі, як ви можете побачити, тут ще пішов такий досить гарний підхід до рівня. Ось тут був хибний пробій, можна сказати, навіть трішки була повишена волатильність, але далі у нас все було доволі плавно і все як по нашому лонговому сценарію та по правилу повторному перезаходу. Можливо, тут картинка не сама красива, але завжди вам красиві картинки і не будуть попадатись. Ви маєте бути в різних ситуаціях, точно так само, як і в житті. Точно так само все в нас і в трейдингу. З часовика Ми бачимо підхід до нашого рівня, знову ж таки рівень не пиляється, картинка не ламає свій лонговий сценарій, відкату більше, ніж на тридцять відсотків у нас немає. Переходимо на п'ятихвилинку. На п'ятихвилинці, що ми можемо побачити, тут дійсно була повишена волатильність, але далі вона почала затухати, актив не дав сильний відкат від нашого рівня, картинка зберігалася у нас, яка правильно, лонгова, відповідно зберігався наш лонговий сценарій, повишеної волатильності на п'ятихвилинці немає, проторговки на рівні немає, тобто рівень не пиляється. Тобто, як тільки ми ось тут йшли на так званий наш ближній ретест, при пробитті цього рівня ви б могли виставити стоп-лосс, take profit і заробити гроші. Ось вам наявно, друзі, показав чотири активи, два з яких шортових, два з яких лонгових, і показав, як саме працює наше правило повторного перезаходу. Саме завдяки правилу повторному перезаходу ви можете дійсно покращити свою торгову систему і відповідно покращити свій вінрейт, щоб заробляти в рази більше грошей. Я його доволі часто використовую, дуже класне правило, про нього дізнався буквально, напевно, півтора-два місяці назад. Його доволі часто використовую, пробую і тільки на своєму досвіді, коли я це все пройшов, буду з вами цим всім ділитись та показувати. Від вас лише прошу підтримки, лайк, коментарі, ну і звісно підписка на DEFI U A. Також, друзі, переходьте в телеграм-канал, тут я ділюсь у себе саме в DEFI U A телеграм-каналі більш детальною інформацією по ринку, по проектах, що в нас і як відбувається в світі крипти. Також, друзі, у нас є DEFI U A чат, куди ви можете додатись, там ми переписуємося з ком'юніті, з підписниками. Також у нас є DEFI U A віп, де ви можете сюди попасти. Всього-навсього зараз я роблю ще таку приємну знижку за двадцять доларів в місяць, де у нас практично кожного дня проходять онлайн-стріми, де я торгую два рази в день, показую все, розказую, де заходимо, де виходимо, що відбувається на ринку, останні новини важливі. Також є спотовий ринок, є ф'ючерсний ринок, а відповідно є різні матеріали для новачків, є огляд ідеї думки по ринку і багато іншого. Тому, якщо ви дійсно хочете бути в ком'юніті сильному, яке розвивається, рухається і кожного дня торгує, як кажуть, you are welcome, дорога до вас відкрита. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!